Для того, щоб ми могли сьогодні пороздумовувати над тим, хто ходив по землі, хто створив небо і землю. Він всевладний Бог. Був, є і буде. Я бачу нові люди з нами. Я не знаю ваші серця. Але наша ціль сьогодні служити людям, які не знають Ісуса, які думають, що Ісус – це історична лічність, яка колись існувала і була на планеті, але сьогодні Він не з нами. Чому? Сьогодні багато людей перестало існувати на планеті. Вони повмирали. Сьогодні великі лідери, сильні можновладці керують і думають, що вони щось можуть зробити. Я хочу сказати, що єдина проблема сьогодні на планеті – це гріх. Це гріх, який сьогодні мучить людей, і люди не можуть нічого з цим зробити. Вони, можливо, якось хочуть звільнитися від цього і роблять якісь ритуали або ще щось, а вони нічого не можуть зробити з цим. Тому сьогодні єдиний шанс почути, як можна звільнитися від гріха, це Матвія, двадцять сьома глава. Давайте ми прочитаємо швидше. Господь у Гефсиманії, двадцять шоста глава, тридцять дев'ятий стих. «І відійшов він, пав на лице своє Господь наш Ісус, молився і казав: Батьку мій, нехай мене відійде ця чаша, але нехай буде воля Твоя. І приходять учні Його, і Він знаходить їх спячими і говорить Петру: невже ти не міг побути зі мною? Бодрствуй, молися, щоб не впасти в спокусу, бо дух ваш бодрий, а ваше тіло має неміч. І так ще раз і ще раз він молиться у Гефсиманії, формуючи церкву. Одночасно Ісус Христос являється головою церкви. Церква – це наречена.
Одночасно Він і є той наречений, якому батько приготовив наречену. Культура того часу – батько шукав наречену сину своєму. І сьогодні, якщо ви являєтеся церквою, ви являєтеся нареченою, ви сьогодні подарені Богом Ісусу Христу. Бог, вибираючи вас, подарував вас своєму сину. І якраз таких, як ви, Господь захотів призвати. Він знав вас до кінця. Він знав вас тоді, коли ви народилися. Він знає вас сьогодні, і Він знає, яким чином, поки ви будете існувати на землі, тобто до смерті. Він вас полюбив, таких, як ви є. А які насправді ви є? Яка наречена сьогодні? Ви бачили колись наречену? Вона чиста, вона невинна. Вона одягнена у білий вісон, чистий. Сьогодні це у світі не популярно. Сьогодні у світі наречені виглядають як блудниці. Але це не ця наречена, яку приготовив собі Ісус Христос. Ісус Христос одягає свою наречену і приймає таку, як Він є, як вона є. Звідки і куди, де буде жити наречена? Вона прийде у дім свого чоловіка. Чоловік приготовив для своєї нареченої усе, чим вона буде займатися. Він приготовив для неї, де вона буде народжувати. Тому що це саме важливе у чоловіка і жінки, коли вони поберуться, щоб народилися діти, щоб було радість і продовження роду. Це робить церква сьогодні на землі. Вона народжує. Вона народжує дітей, які сьогодні починають бути схожі на свого батька, на батька Ісуса. Я вітаю церкву, яка сьогодні схожа на свого батька Ісуса, тому що Він її очистив, і ми зараз поговоримо, яким це чином сталося. Наречена, можливо, була не так виглядала, як треба, можливо, вона займалася не тим, чим треба, можливо, вона говорила або ще щось, але в той час, коли вона стає нареченою, і він одягає її у білий вісон, у білу чистоту святість свою, вона стає унікальна. Яким чином це сталося? Наречений прийшов на землю. Наречений прийшов за своєю нареченою, але його не впізнали. Його не впізнали, його Відводять до можновладця, до царя. Євангелія Івана вісімнадцять, тридцять сім, тридцять шість. Ісус стоїть перед царем, його щось цар питає, і там питання звучить таке: ти цар? Ісус каже йому: так, царство моє не від цього світу, а якщо б воно було тут від цього світу, то мої служителі б мене визволяли. Але я сьогодні виданий юдеям, але царство моє не звідси. І Пілат каже йому: так все-таки ти цар. Ісус каже йому у відповідь: так, я цар. Я на те народився і на те прийшов у цей світ, щоб свідкувати про правду, який хто від істини чує мого голосу. Всі, хто закликаний Богом, буде робити і чути Ісуса Христа. Це дуже добре нам сьогодні свідчення, коли ми зустрічаємося з людьми і ми хочемо їм донести істину. Не свої філософії. Ми не можемо допомогти людям. І на цьому місці ніхто, стоячи тут спереді, не може вам щось допомогти. Але ми можемо свідкувати про істину, так як і робив це Ісус Христос. І Він перед царем говорить: я народився на певну ціль. У мене є титул, я Мешіах, я Христос. Христос – це по-грецьки Месія. І цар Пілат каже йому: а що таке правда? А що таке істина? Сказав це ще раз, вийшов до юдеїв і каже: я не знаходжу ніякої вини в ньому. Питання правди. Сьогодні багато бере навіть Біблію в руки і каже: я правий, дійсно, це має бути так. Прийде час, коли Господь прийде і покаже. І тоді буде розсуджено усяке діло. Хто правий, а хто не правий. Народження згори приходить тільки тоді, коли істина проникає всередину в людську. А істина в тому, що Він тебе полюбив до смерті. Він так тебе полюбив, що Він за тебе помер. І ти сьогодні праведний перед Ним не тому, що ти щось робиш, чи ти якось справився із своїми гріхами. Ісус Христос – це праведність. І якщо ти віриш у це, це є істина, тоді ти схожий на того, хто тебе народив, на твого тата. тридцять дев'ятий стих. І був такий звичай у народі.
І це говорить Пілат юдеям. Давайте на Пасху, на велике свято, я відпущу вам вашого царя, бо треба було відпускати когось із того, кого ув'язнено було. Тоді закричали усі, говорячи: ні, не його відпускай нам, а Варавву. І а Варава був розбійником. Слово Варава – це слово Бар-Абба, це син батька. Дивіться, який парадокс. Це не слово розбійника. Це син людський, який робив розбої, який займався убивством, і там його було засуджено за це. Дивіться, на противагу цього сина людського, який був розбійником, стоїть інший Барабба. Це теж син Отця. На Ісуса так само треба говорити, Він син батька. І Він робить унікальну річ. Він бере на себе вину навіть того Варава. І він починає спасати людей. Ми не знаємо, чим закінчилося, де дівся той розбійник, коли його відпустили. Ми не знаємо цього. Багато є сьогодні догадок, фільмів, не треба на це звертати увагу. Але ми знаємо іншого розбійника. І коли, зараз ми до нього повернемося, коли Ісус Христос стоїть і мовчить, йому каже цей цар: ти стільки чуєш, що про тебе говорять, і ти мовчиш? Наша стиль захисту взагалі захищатися навіть тоді, коли ти винуватий. У тебе є якась вина, і ти все рівно хочеш якось викрутитися. А якщо ти б не був винуватий, а тебе звинувачували, яка твоя реакція? Реакція Ісуса – Він мовчить. Знаєте чому? Коли Ісус говорив, то ставалося такі речі. Наш Млечний путь – це вийшов із уст нашого Господа, і сказав Бог, і сталося. Сонце сталося тому, що говорив Бог. І він потім іще і говорить тому царю: якщо б я захотів, якщо б я захотів, я б умолив батька, то легіони ангелів прийшли б і захищалися за мене. Але я не для цього прийшов. Дивіться, яким чином він викупає свою наречену. Це все він терпить, це все він страждає заради того, щоб ти сьогодні прийшов до причастя.
Яка сьогодні ціна і висновок твого життя? Чому ти можеш сьогодні прийти і сказати, я не візьму це? Господь бере вечерю, сідає зі своїми учнями. Він знає, що його зараз будуть катувати, а він миє їм ноги і каже, я люблю вас. І сімнадцята глава Івана, він говорить, я молю за тих, кого ти мені подарив. Не за весь світ молю, а тільки за тих, кого ти мені подарив. Я не загублю їх ніколи. Це Євангеліє, яке сьогодні звучить, кому воно потрібно. Є сьогодні багато людей, які себе обдурили, і їм це не потрібно. Вони думають, що вони ще поживуть собі. Але вони будуть дуже плакати сильно. Тому що, якщо не це, на противагу є всі нечистоти, які впадуть на людину, і людина за це буде відповідати перед Господом. Сьогодні є гнів Батька, і ми побачимо це зараз, коли Ісус Христос іде, і його роздягають. Його роздягають наголо, його опльовують і виривають із нього, його бічують. І він молить їх і каже, батьку, прости їх, вони не знають, про що вони, що вони роблять. Вони мене вбивають, як розбійника. І ставлять на нього хреста, і він кровавими слідами йде на череповище, гора Голгота. Там його будуть розпинати. І наш Ісус Христос лягає на хрест. Його ніхто не зв'язує, він сам лягає, він сам ставить свої святі руки на перекладину і тримає, поки заб'ють гвоздя. Один гвіздок, великий ржавий гвоздь вбився в його руку. Можливо, це якраз тепер за тебе. Ти бачиш це? Вбивають другий гвіздок, його піднімають. Але справа і зліва є два Варави. Є два сина батька, які заслужили. А в Ісуса посередині на хресті є табличка. Там написали, це цар юдейський, трьома мовами. Для тих, хто буде проходити тими шляхами, нехай читає.
І один із розбойників каже: давай, якщо ти такий чудотворець, зроби так, щоб ми злізли з цього хреста і спаси нас. А другий каже: невже ми не за діло тут повішені? І, звертаючись до Ісуса Христа, каже: я хочу бути в твоєму царстві. У мене питання до вас, чому він звертається до нього як до царя? Тому що він прочитав табличку. На табличці було написано «Цар юдейський». І він, дивлячись, як його розпинають, як Ісус молиться, для того, щоб Ісус сказав хоч одне слово, йому треба було піднятися на тих усіх ранах. Ви знаєте, усі розп'яті помирали фактично від удуш'я. Вони падали на руки, клітка грудна стягувалася, і вони задихалися. І для того, щоб ще одне слово сказати, мало бути велике зусилля. Він викупає свою церкву. І один із перших, хто попадає у церкву Христа, це знаєте хто? Це розбойник, такий, як ти. Ти думаєш, що ти недостоїн, ти е, так нічого ще? Ми колись про це говорили. Скільки років ти в церкві? Можливо, ти за себе думаєш, що ти вже так досяг нічого. Можливо, ти диякон або пастор. Це гріх самоправедності. Це гріх фарисеїв і книжників. Бережіться таких, сказав Ісус Христос. Бережіться закваски їхньої. Я прийшов для грішника. Сьогодні Господь звертається до грішника, і якщо ти себе признаєш цим грішником, і ти нічого не можеш з собою зробити, ця тоска скоро тебе настигне. Гріх дасть за себе знати, тому що це місце для диявола у твоєму житті. І брат Ісуса Христа Яків каже, не дайте місто дияволу, не дайте йому місце. А як йому не дати, коли він сам приходить? І Господь нам відкриває і каже, дивися, він приходить тільки туди, де ти грішиш. І для того Ісус Христос сьогодні показує нам, підтягається на тих гвоздях і ще раз, і ще раз каже, звертаючися до того грішника, який каже, царю, пом'яни мене в царстві твоєму. Він говорить йому, сьогодні будеш зі мною у раю. Як ви думаєте, де сьогодні цей розбійник? Я не чую.
В раю.
Думаєте? Скільки він проспівав на сцені, проповідей сказав?
Скільки свічок запалив? Можливо, перехрестився. Що зробив розбойник, якщо він сьогодні в раю? Я вас закликаю тут, церква, включитися. Ви сьогодні мусите це чітко зрозуміти. І ця віра, якщо ви це вірите, нехай двигає вами вийти зараз сюди, брати причастя. Якщо ти сьогодні думаєш, чи брати мені причастя, я закликаю тебе подивитися на ту рану на тілі Ісуса Христа. Ви знаєте, чому там рана? Якраз за це, що ти тепер зробив. Послухайте, що пише апостол у посланні до євреїв. І як людям має статися один раз, вони помруть, а потім суд. Це Євреям дев'ять двадцять сім. Так і Христу один раз треба було принести себе в жертву для того, щоб забрати твій гріх. Один раз Ісус Христос помер, і це назавжди. Ти не можеш принести ще якісь жертвоприношення. Ти не можеш стати на коліна після свого гріха і стояти там і громко, я не знаю, як вимолити. Ти тільки на колінах маєш стояти і розуміти, за тебе було заплачено. І твоя молитва покаяння ісповіді одночасно є і великою благодарністю тому, хто за це зробив за тебе. Так, один раз Ісус Христос прийшов для того, щоб ми, знаючи це, приступали з сильною вірою, з великою, повною написано, десять двадцять два, щоб ми прийшли до Нього і окропили серця, і мали чисту совість. Водою чистою це має зробити. Будемо держатися ісповідання, уповання неуклонно, бо вірний той, хто обіцяв, вірний той, хто обіцяв. Це його шанс, це його путь до вас, це його до вас. Ви не могли його шукати. Він знайшов вас. Це дуже тішить наше серце, тому що ми сьогодні викуплені.
І так, не залишайте уповання вашого, якому надлежить ваше воздаяння. Перед тим пише, не лишайте зібрання вашого. Якщо ви робите якісь, виписуєте собі справки, що я не йду в церкву, бо оце справку ви собі самі виписуєте. Тут написано, якщо приходив час, народ Ізраїля три рази в році мали приходити. Ви знаєте, що було з людьми, які не приходили? Тепер час церкви. Тепер церква робить Богу вдячність, беручи вечерю Господню. Ідіть і беріть. І так, не залишайте ваше, вашу надію, тому що прийде час, терпіння треба вам, щоб виконати волю Божу і дістати то, що Бог вам обіцяв. Бо ще немного, дуже немного, і той прийде, кого ви чекаєте, він не затримається. А праведний вірою жити буде, а хто буде мати колебання, до того Господня душа не благоволить. Ми не з колеблющихся на погибель, а стоїмо твердо у вірі. Питання того, якщо ти і колебався, якщо ти і впав, то тільки на коліна, щоб помолитися, а тепер вставай. А тепер тобі треба встати і ще раз іти до того, хто може підняти тебе. Ми будемо зараз робити те, що Господь нам залишив на цій землі. Це заповідь Господня. Є тільки дві заповіді Господні. Ви знаєте, що Він залишив нам. І одна із них ми сьогодні будемо робити. Ми говоримо сьогодні про хліб і вино. Це є образи того, що було заплачено за нас. Тіло ломиме – це хліб, який ми зараз візьмемо і поламаємо, і ми один хліб візьмемо усі. Це не два, не три хліби, це не різне. Це один хліб, як символ Ісус один, так і ми усі беремо один хліб. Так само і вино, одна чаша, яку ми беремо і випиваємо. І це є символом Господь. Це невидимий час проповіді без слова. Коли, каже, будете їсти і пити це, смерть Господню згадуйте, поки Він прийде. І це церква сьогодні робить для того, щоб що? Сказати, Господь, ми чекаємо Тебе. Якщо ми будемо це брати, ми приймаємо вірою і знаємо, що Господь прийде за нами. Для цього ми сьогодні і зібралися. Я б хотів іще раз вам показати ціну, яка була заплачена. Я ще раз сьогодні хочу сказати вам.
Якщо Господь вас покликав, якщо ви готові і готовили своє серце, а якщо ви навіть сьогодні, дотепер, до цієї мину, хвилинки думали, що ви не будете брати, але щось Господь робить у ваших серцях, станьте перед Господом, моліться і йдіть і беріть причастя.